Перед паузою на збірні, от наскільки важливо от саме на такій ноті завершувати подібні матчі ще із Кривбасом?
Ну, я сказав, що сьогодні важливо було три очки, і ми десь менше грали в футбол, а більше думали про результат. І інколи такі матчі бувають, і я рахую, що в таких матчах проявляється командний дух і характер команди.
Загалом от в другому таймі менше моментів було. Це в плані фізичної витривалості чи в плані психології десь?
Ні. В плані психології, як і казав, коли забиваєш на перших хвилинах, або пропускаєш на перших, або пропускаєш на останніх, десь в команди якби тіряється впевненість в собі і виходить більше нервозності, сумбура. Так в нас і вийшло, що ми в кінці пропустили і десь потеряли впевненість в другому таймі.
Загалом, якщо подивитися таблицю бомбардирів, ви от з динамівців вийшли на перше місце. У вас три забиті м'ячі, при цьому ви забивали два лівою ногою. Там у матчі з Вересом і у матчі з Зорею було схожі комбінації, коли лівою пробивали там фактично з 11-метрової позначки. Зараз пенальті. От такий показник, наскільки він, можливо, десь нетиповий, коли півзахисник забиває більше, як інші футболісти команди.
Можна сказати, що багато робить нападаючі і крайні полузащитники, тому що нападаючі уводить гравців, а я в такій зоні, де крайні полузащитники мені викатують або, ну, остаюсь один, тому треба вирішувати такі моменти і не підводити команду.
Дивились ВАР сьогодні, так само була ця затримка в плані того, чи буде пенальті, чи не буде. Що думали ви в цей момент? От вже налаштувались бити в той кут і вирішили бити?
Ну, я так. Ні, я в інший хотів бити, я в останній момент щось рішив, ну, якби передумав в інший вдарити, тому, ну, і тепер буде для мене уроком, що коли куди думав, туди і треба бити изначально.
І зараз останнє питання. Так, пауза на міжнародній збірні, ви їдете в збірну України. От загальні враження по цьому, знову по поверненню у збірну України.
Ну, добрі, тому що визвали в збірну. Будемо працювати там.